Сьогодні у Шевченківському районному суді Львова відбулося чергове засідання у справі про вбивство відомої української мовознавиці Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко з'явився до суду вже без бронежилета та шолома. Раніше він подав клопотання про скасування цих заходів безпеки, заявивши, що не відчуває загрози своєму життю, і суд це клопотання задовільнив. Під час засідання розглянули відео з камер спостереження за кілька днів до трагедії, зокрема за сімнадцяте та вісімнадцяте липня минулого року. На записах зафіксовано молодого чоловіка з рюкзаком, якого прокурори ідентифікують як Зінченка. Він рухається вулицями Львова та зустрічається з жінкою, схожою на Ірину Фаріон. Донька загиблої Софії Особа беззаперечно впізнала матір на кадрах, відзначивши одяг та аксесуари, які та носила того дня. Сам обвинувачений визнає свою присутність на відео від вісімнадцятого липня, але заперечує, що це він на всіх кадрах сімнадцятого липня, натякаючи на можливу підміну. За даними прокуратури, підозрюваний щодня дотримувався однакового маршруту в місті, що дозволяє відслідкувати його переміщення. Особливу увагу прокурори звернули на те, що вісімнадцятого липня близько одинадцятої двадцять Зінченко вийшов із квартири з двома рюкзаками, один з яких залишив у камері схову. Пізніше, о чотирнадцятій дев'ятнадцять, він забрав цей рюкзак, а близько шістнадцятої він уже був у іншому одязі, приховуючи обличчя, що може свідчити про спробу уникнути впізнання. Не обійшлося у приміщенні суду без словесних перепалок між групами, які підтримують В'ячеслава Зінченка та Ірину Фаріон. Конфлікт виник через те, що сторона захисту обвинуваченого знімала на камеру телефону підтримку мовознавиці. Розгляд справи триває.